Всім привіт! Сьогодні у нас так, друге, четверте. І в нас отака погодка. Два тижні підряд було плюс шість, плюс десять, а сьогодні мінус шість, сніг. Ну, на вулиці, в принципі, не холодно. Не відчувається взагалі, що мороз. Але погодка така.
І що, і як мені туди перейти?
Просто проїжджай.
Е, недовго ми тішилися гарною погодою. <laughs> Вже настала знов зима! Добрий день! Скільки зараз? Мінус п'ять. Там показує мінус шість. Е, їдемо у торговий центр Chinook Mall на виставку Mirror, Mirror, щось таке, коротше, називається. Буду вам знімати, якщо там можна знімати, покажу. Вона до якогось там числа, ну, якщо я це відео встигну тим вчасно виставити, то ви на неї встигнете, якщо схочете. Так що так. Льовчика знову заділи. А, він спить. Клади його, да. Е, знову натягнули конверт того, що ми його знімали. В теплий одяг заділи. Так що вертаємося до зими. Віталік, давай розповідати, що в нас новенького відбулося за ці дні.
Купили машину, квартиру.
А, до речі, тебе, тебе, тебе не чутно, можеш сюди казати.
Переїжджаємо в Ванкувер. Купили машину, квартиру, вчасно літак, приїжджаємо в Ванкувер, там у нас вілла буде біля океану. Ну, коротше. Настя, це наш?
Ні, це не наш. Так от. Так, ми вже сходили на виставку, і ми там були. І якщо ви плануєте туди йти, не дивіться далі цей шматочок <laughs> відео, тому що вам буде не цікаво. Якщо загубишся, в тебе є тут телефон і зразу.
Це лабіринт, я так зрозуміла. Зараз ми з нього виберемося. Класний. Тут такі фотки можуть бути круті.
Рукою робити. Отут все. Я потеряю.
Ага. Ні, напевно, самий улюблений це цей.
Давай йдемо.
Скажи, офігенний.
Де мама?
Боже, як гарно.
Боже. Клас. О, мам, я бачу, бачу, йде.
Оп! Ти щось попереді клас. Ти щось бачиш таке чи що?
Ми вже вийшли з цієї виставки, так що готові поділитися враженнями. Як тобі, Віталій?
Там е, класно було, але не знаю, за тридцять баксів чи яке там.
За двадцять.
А, за двадцять то нормально. <laughs> Я думаю, що там тридцять.
Ну, просто ми за сім'ю багато заплатили, а дорослий коштує двадцять чи... Блін, я зараз точно подивлюсь на сайті, щоб вам не брехати. Ну, взагалі нам дуже сподобалось. І... Е...
Там три кімнати. Там, дай сюди. Там три кімнати були класні. Перша це з лучами, потім е, з димом і оці такі, типу, як строїтельні штуки, там лазери. Ну, в общем, дуже є пару класних кімнат, прям топчик, де ми проходили по два рази.
Знаєте, до речі, <laughs> всі, хто...
Мікрофон.
Ні, зараз розкажу. Всі, хто хочуть знімати відео і е, бояться його знімати привселюдно, це хороший experience, <laughs> отак от іти по, тор- <laughs> по торговому центру і просто знімати відео.
Покрутись, покажи.
І всім пофігу. Правда? Привіт, ми вже вдома. Я тільки що монтувала відео з музею, з виставки. І, до речі, от дивіться, <laughs> пам'ятаєте, я показувала вам цю лампу, купувала з доларами, і там є режим оцей, змінюються кольори, і мені здається, це круто виглядає на відео. Щось таке незвичне. Коротше, гарно. Е, чим хотіла поділитися взагалі, я така сиділа і думала, е, ну, мені хочеться про це розповісти, але я думаю, навіщо, навіщо це будуть дивитися люди, але сьогодні ми з Віталіком, коли були на цій виставі, чи як вона правильно називається, він показав мені, що в нього є відео в Ютубі, в його Ютубі збережені, які знаходяться, ну, їх може дивитися тільки лише він, і там відео просто дуже-дуже старі, <laughs> ми там ще дуже малі, молоді, і просто, знаєте, якісь домашні там відосики, ну, дуже прикольні, смішні. Я взагалі для чого завела цей Ютуб канал? Для того, щоб це, знаєте, був мій щоденник спогадів. І тому те, чим я зараз буду ділитися, це просто теж одна сторінка з мого життя, спогади, які би я хотіла закарбувати у себе в пам'яті, тому що насправді потім, можливо, я цього навіть не згадаю. Я взагалі зараз розкажу вам про імміграцію, що це взагалі таке і як особисто я себе почуваю. Річ у тім, що, ну, мабуть, дуже багато зараз людей знає, що, в принципі, в соцмережах зараз розповсюджені такі спори, ссори з приводу того, що люди за кордоном почувають себе дуже класно, вони сидять на виплатах, їм там все легко дається, і от вони знаходяться не в Україні, там нема війни, але Я вам хочу сказати, що, в принципі, ну, я ніколи не була такої думки, тому що я розумію, що, в принципі, будь-яка міграція – це важко. Е, але, знаєте, от одна моя психолог, е, вона моя колишня психолог, хоча, можливо, і не колишня, <laughs> можливо, я іноді буду до неї звертатися, е, вона запостила в Інстаграм дуже цікаве е, соцопитування, і воно, ну, вона питала, чим ви пожертвували заради еміграції, тобто ви лишили домівку, е, переїхали в іншу країну, що ви лишили там вдома? І там дуже було багато відповідей, і дуже цікавих, до речі, деякі відповідали, що е, в мене повністю зникло відчуття дому, в мене повністю зникло відчуття того, що я, ну, господар, да, що я в своїй країні, що я там щось е, значу, що я можу щось вирішити, що е, я там все знаю і так далі. Хтось е, відповів, що е, ну, для когось матеріальна якби частина головна, да, тобто лишити свою квартиру, свою домівку, е, в свої землі і поїхати для когось це теж, знаєте, якщо людина реально все життя на це працювала е, просто важким трудом, то, звісно, для людини це дуже важко. Е, я можу сказати зі своєї сторони, що я лишила е, своїх рідних і лишила друзів. Це саме найголовніше, що в мене є, було і буде, і для мене це саме важлива річ. Так, ми лишили свою квартиру, звісно, і мені не шкода речей, просто, ну, тому що це речі, насправді, зараз якось інші цінності у всіх, розумієте? Так от, взагалі я не про ситуацію зараз в Україні, я про міграцію. І хочу поділитися своїми думками і відчуттями. Це все дуже важко морально, і кожна людина має себе налаштувати на це і дати собі, як би так мовити, знаєте, в російській мові таке слово, дати собі повну отчетність, зрозуміти, що лише ти сам повністю контролюєш своє життя і сам самостійно все вирішуєш. Не треба очікувати того, що тут хтось тобі допоможе, того, що тут хтось буде з тобою панькатися, давати тобі якісь поблажки, що тут будуть тобі безмежно допомагати. Це є, звісно, але ти сам собі хазяїн і ти маєш це усвідомити, це найголовніше, найголовніше реально. Ем, треба брати все у свої руки. Тільки у свої руки. Не можна покладатися на якихось інших людей, що вони тобі допоможуть. Е, не буде такого. Не буде. Е, мені найважче за все дається розуміння того, що, можливо, це не наша остання точка. Е, мені від цього стає дуже болісно, тому що я суперсоціальна людина. Мабуть, <laughs> я і наважилась на цей блог, от саме тоді, коли ми були в Чорногорії, тому що я відчувала самотність, і мені хотілося з кимось розмовляти, ділитися. І я наважилась на цей блог ем, через самотність, да, мабуть, мабуть, можна і так сказати. Зараз в Канаді я відчуваю цю самотність ще потужніше, тому що, так, сім'я, діти, звісно, вони поруч, але, розумієте, у мене в Україні були дуже тісні стосунки з моєю родиною і друзями, і ми бачились реально кожного дня. Я дуже е, соціальна людина, я не інтроверт, я обожнюю компанію, я обожнюю шум і гам, мені потрібно постійно десь
З кимось спілкуватися, тусуватися. Це моя е, життєва необхідність. От, наприклад, у Віталіка такої життєвої необхідності немає, вона відсутня. Е, ну, або є, але не в такій сильній мірі, як у мене. У мене є. Е, і це, мабуть, саме найважче. І коли ми переїхали у Канаду, тут повністю змінений часовий пояс, розумієте? І, наприклад, зі своєю там одною подружкою, ну, так, є голосові, є відеозв'язок, це, звісно, дуже сильно реально е, ситуацію спрощує, да, ви можете зідзвонитися, ви можете списатися, ви можете відправити голосове, писати голосовими, і у нас так буває, що я їй, їй, ну, коли в неї ніч, я їй щось пишу, коли в неї ніч, день, а в мене ніч, вона мені відповідає, і ми так от спілкуємося. З іншою своєю подружкою я е, спілкуюся, коли в неї десь там година ночі, а в мене ранок, ми телефонуємо, з мамою теж так само. І оця ситуація з зміною часових поясів, вона ще більше напружує якби всю цю е, річ. Я що хотіла сказати? До мене прийшло усвідомлення того, що тепер моє життя е, ніколи не буде таким, як було раніше. Це, звісно, якби і так зрозуміло, але саме конкретно в чому? Навіть якщо зараз е, я знайду тут друзів і знайду якесь ком'юніті, е, скоріш за все, є вірогідність того, що мені знов, нам знов прийдеться кудись їхати, переселятися, і це все буде дуже швидко змінюватися. І мені потрібно звикнути до цих нових обставин, тому що тепер, наприклад, варіант ми друзі з дитячого садочку і ходили на один горщик і зараз спілкуємося, такого не буде. Е, тут, звісно, ну, фізично я маю на увазі. Так, у мене є такі друзі, з якими я відвідувала разом школу, і з цими друзями я спілкуюся е, онлайн, звісно. Але тут я таких друзів не знайду. Це очевидно. І дуже багато зв'язків, знайомих роз'їдуться. Може, навіть не ви покинете Канаду, а може хтось інший, тобто ваш друг покине Канаду, тому що йому буде важко, або в пошуках іншого якогось кращого життя, і з цим треба змиритися. І чим раніше прийде це усвідомлення, тим буде краще. Ем, у мене бувають періоди, коли мене прям плющить, мені стає погано, і, знаєте, день повністю він якийсь сірий, насичений сірими барвами, і я відчуваю себе недобре. Звісно, <laughs> всі ці дні заміняються днями, коли в мене дуже гарний настрій, насправді, і я радію, що таких днів набагато більше, ніж сірих днів. Мені хочеться просто цим своїм монологом підтримати, можливо, когось, хто також відчуває е, такі проблеми. Звісно, у кожного вони різні, у когось це фінансові проблеми, у когось це проблеми житла, у когось це е, проблеми сім'ї, можливо. Мені хочеться сказати вам, що е, ви не одні. <laughs> Я теж відчуваю іноді апатію, якийсь смуток, е, мені стає погано, але все залежить лише від нас і від нашого настрою, і від нашої готовності щось змінювати, щось робити. Тому лише ми творимо своє майбутнє, своє щастя, і лише ми відповідальні за самих себе. Да? Тому ось такі мої переживання на сьогоднішній день. Знаєте, у нас у, скоро у Соні день народження, і ну, у нас тут є вже один друг у Соні, якого ми, звісно, запросимо, але я згадую її попередній день народження, коли були дуже шумні великі компанії.
І стає так сумно просто від того, що, на жаль, е, повторити цього ми тут не зможемо. Але ми, звісно, будемо старатися зробити якнайкраще все, і я думаю, що все буде добре. Ось так, трошки вам е, понила. Це ще до того, знаєте, коли кажуть, що е, там за кордоном дуже класно, дуже круто. Повірте, як ще раз повторюсь, сказала мій психолог, кожен віддав за це свою ціну. За безпеку, за безпеку своєї сім'ї і своїх дітей, кожен заплатив дуже велику ціну. І потрібно це розуміти. Ось так. <coughs> Може, ми закінчуємо цей влог на трошки депресивній ноті, але це життя, вибачте. <laughs> Я хотіла вам продемонструвати трошечки, трошечки життя, трошечки відкритися. Ось так.